Доброго ранку! Їдемо в дуже цікаве місце, де знімали багато різних фільмів. Також один з наших улюблених серіалів, але яке саме, ви дізнаєтесь згодом.
Хоча, судячи з назви до цього відео, я думаю, вже всі здогадались, куди ми прямуємо, а саме в місто Ковінгтон, штат Джорджія. Ми з Захаром обожнюємо цей серіал «Щоденники вампірів», і Ковінгтон – це якраз те місто, яке слугувало місцем, де знімали серіал. В серіалі він називався Містік Фоллз, штат Вірджинія, але насправді це Ковінгтон, Джорджія. Також хочу сказати, що це буде перше відео, і потім ще я зроблю друге окремо про будинки. Це буде а-ля тур по будинкам щоденників вампірів.
Mystic Falls. I was born here. This is my home.
Привіт! Ви впізнаєте це місце? Так, а ну. Ми в Ковінгтоні. Знаєте, що об'єднує магію вампірів і фанатів по всьому світу? Ось ці місця. Ласкаво просимо до Ковінгтона, штат Джорджія, місто, де серіал «Щоденники вампіра» оживає. Ковінгтон – невеличке чарівне містечко в штаті Джорджія, яке засноване в 1822 році. Воно має прізвисько Hollywood of the South, бо тут знімали понад 150 фільмів та серіалів. Уявляєте? Для серіалу «Щоденники вампірів» тут знімали більшість сцен серіалу прямо на вулицях Ковінгтона. Саме це містечко стало екранним Містік Фоллз. У Ковінгтоні проводять офіційні фанатські тури по місцях зйомок. І, до речі, за тиждень до того, як ми приїхали, Ковінгтон відвідали всі актори «Щоденники вампірів». У них була зустріч, і там був навіть Деймон, і Стефан, і всі-всі наші улюблені актори. Це просто... Я дуже засмучена, що ми не приїхали на тиждень раніше, але я думаю, ми ще з ними побачимось. Дивіться, куди ми приїхали. Це всі фанати вампірів зрозуміють, що це за місце. Це так званий Містік Фоллз, в якому знімали «Щоденники вампіра», але в реальності це місце називається Ковінгтон, і він знаходиться в штаті Джорджія. Це ми зараз на головній якби площі цього містечка, і там далі Містік Гріль, який ми з вами сходимо. Головна якби ратуша, в якій проходили багато, багато важливих моментів. Я просто не можу повірити своїм очам, що ми тут. Ще минулого тижня ми дивились серіал і бачили це все по телевізору, а зараз ми тут знаходимось. Просто важко уявити.
Це часова вежа, на якій в одній з серій стояв Деймон там біля годинника і спостерігав за нічним Містик Фоллз.
I'm just clearing my head. I asked a girl a really big question last night. She just sort of left me hanging.
I love it up here.
Well, soak it in while you can.
Дуже-дуже атмосферно. Це, бачите, Scoops, це магазин морозива, де Деймон Сальваторе купував банановий шейк, мілкшейк, здається.
Turn left.
Дуже гарне затишне містечко. Всі будиночки такі незвичні, прям як дійсно декорації для фільмів. В цьому місці знімали
А ну як ти пчихаєш? А ну. Понюхай пчих.
близько 150 різних фільмів та серіалів. Нас цікавить тільки щоденники вампіра, але тут ще й багато різних інших знімали.
Все, не нюхай. Дивися, як дерево коріння росте на бетоні.
Угу. Ми зараз йдемо до visitor-центру, там можна взяти карту, по якій легше орієнтуватись, і там буде прям позначки усіх локацій, де знімали щоденники вампіра. Я в шоці. При вході є купа різних брошурок, карт, і це дуже зручно взяти на самому початку. Ось, наприклад, цю я взяла, і там всюди показано на карті прям точками, куди йти, де ви там що знайдете, дуже зручно. Ось тут аутфіти з перших серій, картина Ребекки, яку Клаус намалював для неї. Тут, бачиш, Захар, ні, це інший серіал, це Легенди, бачиш, от.
А ну, а ну. А, цю.
От диван, який був там з Стефаном. Дивись, Сальваторе Хаус. Костюмчик Деймона.
Угу.
Бачиш?
Угу.
А тут на фото можете бачити машину Деймона, яка, до речі, в реальності стоїть в цьому центрі. Багато різних фотографій, книжок, якихось елементів, які використовували в серіалі. Дуже-дуже цікаво. Навіть ось є труна, в якій була Елейна. Це не справжні, звичайно, надгробки. Я б сказала, що це місце обов'язково для відвідування саме на початку.
Ти там не була?
А це оригінальні лавочки, які стояли на зйомках в парку.
Ну, такі самі, як зараз. Типу.
Ну, не такі самі. Та сама машина Деймона. Це оригінальна вивіска Містик Фоллз.
Угу.
Ну, типа, це не...
Чекай, я не впевнений, що це він.
Це так
Це не легенько.
ванна з бульбашки.
І Камаро.
Кама?
Угу.
Чи ні? Стефана. О, глянь.
Це його мама?
Ні. Це річка не читаєш.
Don't touch it. Ага.
Ми взяли карту і зараз будемо йти по всіх локаціях.
А? David, come here.
Деві! Клас!
Тут просто куди не глянь, кожен будинок, він такий якийсь особливий, акуратний, незанедбаний. Я просто в шоці. І маленькі, і великі, з колонами, без. Маленьке містечко, маленькі дороги, навіть є тротуарчики. Гляньте на цей заборчик. Тут населення 13 чи 15 тисяч людей. Після закінчення зйомок серіалу вже пройшло років 12, да? А цей серіал ще досі дуже популярний і сюди приїжджають просто толпи туристів. Кажуть, що в місті Гріль, який ми з вами також підемо, там взагалі неможливо забронювати столик, там треба, порядку живої черги. Але ми туди дістанемося, бо там теж дуже-дуже гарно. Щось будують, реставрують. Ось такі маленькі машинки, бачите, їздять. Це приватні тури. $55 з людини коштує такий тур. І вас підвозять під різні будиночки, де знімали якісь сцени, все вам розказують. Але я підготувалась, в мене багато інформації, тому ми все знайдемо самі. Елейни і будинок Керолайн. Бачите, вони були сусідками. Цей дуже знайомий якийсь, але він не відображається, що там щось знімало. Зараз ми вже йдемо знову в сторону центральної площі, пообідаємо і будемо йти в місті Гріль. Покажу вам, як там все виглядає всередині. Взагалі, Ковінгтон активно підтримує свою вампірську славу. Тут можна замовити офіційний тур містом, де покажуть всі знімальні локації. Тож однозначно рекомендую вам відвідати це місто.
Це ми вже знову повертаємось на центральну площу. Дуже маленьке містечко, його можна обійти, я не знаю, за годину, напевно, якщо не менше. Але дуже спокійне, таке, дуже багато парковочних місць, є де поставити машину, нема з цим ніяких проблем, безкоштовно. І зараз будемо гуляти. Сьогодні дуже гарна погода якраз для прогулянок. Я не можу повірити досі своїм очам, якщо чесно, що ми тут.
А це знизу під місті Грілі є ось такі сходи, де, до речі, знімались багато сцен. І тут також знаходиться вхід в сувенірний магазин.
Це якось не так було. Якось було не так, ти пам'ятаєш? Цієї плити не було.
Було.
О, шериф Елізабет Форд, бачиш? Все так.
Сина, сина, почекай.
Прикольно, що тут є такі фотографії, можна згадати, з яких сцен були нирять. Так, не можна чіпати, правильно.
Yes, we can't touch it.
Зараз це виглядає дещо кринжово в плані, що дуже старомодно.
Не чіпай, не можемо зараз.
Але
Сина, не do not sit.
в серіалі це дуже гарно. А, це мантія випускників. Це з першої серії Аларіка. Це його перший вихід в серіал. Стефан.
No, I want.
Вербена.
See? You can't sit.
А зараз ми йдемо в знаменитий Містік Гріль. І, звичайно, там черга.
Where?
Але, на жаль, в реальності інтер'єр зовсім не схожий на серіальний Містік Гріль, бо інтер'єри знімали зовсім в іншому місці. Тут можете подивитись меню. Я собі замовила ось цей коктейль, а також яблучний тарт з морозивом зверху. Взагалі мені дуже подобаються такі інтер'єри, дуже атмосферне таке містечко. Ось так виглядає все це зверху. А також є можливість піднятись на терасу і подивитись на центральну площу зверху. І ось це місце, де стояв, до речі, Деймон. Зверху на цій терасі, до речі, теж є бар, тож можна просто піднятись і милуватись видом на місто звідси.
Взагалі, Mystic Grill – це такий типовий американський бар з бургерами, салатами, десертами та багатим вибором алкоголю. А це як спускатись зверху з тераси, можна побачити величезну стіну з різними автографами, які лишили тут актори. Я тут дуже довго стояла, роздивлялась. Мені, як і будь-якому фанату цього серіалу, просто величезне щастя побувати тут, в цьому місці, де зовсім нещодавно відвідували всі ці люди. Так, пройшло вже більше 10 років з виходу цього серіалу, але він все ще популярний, все ще вони влаштовують зустрічі, напевно, тому що є попит на це. Сподіваюсь, наступного разу я зможу теж приїхати і сфотографуватись особисто зі своїми улюбленими акторами. Ну і, звичайно, як же без пакета з кров'ю в вампірському містечку, правда? А тут можна відчути себе, ніби ти знаходишся в вітальні братів Сальваторе. Так, це не оригінальна вітальня, бо будинок, де знімали саме будинок Сальваторе, його знесли, на жаль, його вже не існує. Але такі великі фанати, як ми з вами, вирішили відтворити їх вітальню для того, щоб можна було прийти сюди і відчути цю атмосферу, доторкнутися хоч трошки до цієї історії. Все, що ви бачите тут, це оригінали, тобто диван, це килим, різні якісь книжки, фотографії, це все те, що було в оригінальному будинку на зйомках. Також бурбон, який зараз Стефан і Деймон дуже активно просувають, це їх власний бренд. А це я знімала на камеру. Взагалі зйомка не дуже вийшла, тому що там таке досить темне освітлення, але я просто була під таким враженням, що вам просто не передати словами. Бачила багато відео в інтернеті, де якось сам Деймон вийшов до фанатів, які прийшли ось так само, як я сьогодні на тур. Це щось просто crazy. А це я вам трошки познімала вулицю Ковінгтона, щоб ви розуміли, як виглядає взагалі це містечко.
Ми вже заселились в номер. Зараз хочемо трошки розкласти речі і ще підемо деякі місця познімаємо. І хочу вам поки швиденько показати, поки ми нічого не розклали. Досить непоганий готель з цих трьох, <laughs> де ми були за цю подорож. Я нічого не знімала, але тут можу вам показати, поки ми нічого не порозкладали. Що там?
Такі два ліжка queen size тут.
А де Давід? Боже, ти малюєш, ти робиш?
Давідик тут малює. Це такий стандартний номер. І такий вид. Купили такий пакет з штучною кров'ю, <laughs> але насправді це просто fruit punch, сік такий. Тут можна пити через цю трубочку. Це, ну, хто дивився серіал, той знає, про що це. Такий кулон Елейни. І зараз ми вирушаємо з вами на останню крайню точку сьогоднішнього дня. Це міст Вікері. Це той міст, де розбилися батьки Елейни, де багато чого відбувалося протягом серіалу, тож зараз все побачите.
Ось вона спойлер. Гаймує просто.
А зараз ми приїхали на міст, там далі він, зараз ми підійдемо поближче, де загинули батьки Елейни, де вони попали в аварію всі разом, але Елейна вижила. Ну як вижила, її врятував Стефан. І також на цьому мосту лежав тоді Деймон, хто пам'ятає, можливо, я знайду якісь шматочки, вставлю сюди вам.
You're not gonna jump, are you?
Thanks for coming.
Ще ось цей міст, на якому загинули батьки Елейни. Пам'ятаєте, тут багато чого відбувалося на цьому мосту, багато в різних серіях він фігурував. І ми сюди дістались. Клас! Цей міст стає відправною точкою всієї історії серіалу. Міст класичний, південний, дерев'яний. Його часто відвідують фанати, бо сцена з аварією одна з найемоційніших. Вхід відкритий, але обережно, іноді трафік автомобілів. Цікавий факт: для сцени аварії використали макет моста в павільйоні, а потім комбінували кадри з реального місця.
Деві!
Так наш готель виглядає з вулиці. Досить непоганий.
Run! Everyone!
Що, зайка?
Everyone run!
Ні, я вже не рано.
Everyone run!
Джорджія дуже гарний штат видався. Дуже багато зелені, дуже гарна природа.
Ти не насидівся, синок?
<laughs> З погодою пощастило. Це класно. В номері в нас є така кавомашинка. Дуже зручно. Запускаєте туди, ставите спеціальну таку капсулу, наливаєте води, скільки там треба до певного рівня, і вона робить каву. Це, звичайно, не якась там професійна еспресо-машина, але дуже гарний замінник в готелях, чому б ні. Угу.
Ну а це ми вже виїхали додому, і перше таке велике місто, яке нас чекало, це Атланта. Ми думали спочатку, що заїдемо ще, погуляємо трошки по даунтауну в Атланті, але все ж таки нам їхати 10 годин, і дорога така досить нелегка виходить, то ми вирішили, що не будемо вже заїжджати, витрачати час, бо це були б такі, знаєте, швидкі якісь перебіжки, все побачити, називається, за 30 там хвилин, за годину. Це не дуже класно, тож ми просто поїхали собі. Девічка в нас відпочивав, в принципі, він звик вже до наших подорожей машиною, він досить часто з нами їздить всюди і, ну, частіше, ніж навіть літаком, хоча він любить і літати, але машина — це теж в цьому є своя якась така особлива атмосфера, коли їдеш і можеш побачити багато всього, чого не зміг би, якби ну, летів літаком. Тому в цьому є своя фішка. І незважаючи на те, що нам їхати так далеко, якби одним разом треба проїхати таку велику відстань, але все ж таки дорога була прекрасна, гарні краєвиди, цікаві місця, незвичні ландшафти для нас, тому ми просто насолоджувались цим днем. Тож на сьогодні все. Я вас чекаю в наступному відео, в якому я покажу вам більш детально будинки з серіалу «Щоденники вампіра». А сьогодні буду прощатись на цій ноті. Всім дякую за перегляд і ще побачимось. Па-па!